Слава Україні! Вітаю, шановне товариство, і ще хотів би раз вас всіх привітати, усіх нас привітати з днем народження нашої держави, з днем відновлення державної незалежності України. Сьогодні, звичайно, не було тих заходів, масових заходів, які ми з вами хотіли б провести 24 серпня нинішнього 2022 року. Бо сьогодні рівно 6 місяців від часу великого вторгнення. Тієї війни, яка почалася навіть не в 2014 році, а багато століть тому. Це на нашу долю випала активна її фаза, коли ми з вами, саме ми з вами, маємо забити того останнього цвяха в труну так званої Російської імперії. Я сподіваюся, що вас, вибачте за слово, не задовбали ті повітряні тривоги, що лунають сьогодні відночі. Затяжні і їх багато. Мабуть, буде ще більше. Бо ворог буде підіймати в повітря літаки, буде погрожувати нам ракетами і випускати їх по нашій території, по наших мирних населених пунктах, по наших бійцях на передовій. Не маємо права ні втомитися, ні опустити руки, а мусимо, саме мусимо вистояти і пережити це і фізично, і морально. Я впевнений, що цього дня, не дивлячись на війну, ми зі сміхом, з посмішкою підтримуємо один одного. І, звичайно, згадуємо тих хлопців і дівчат, хто віддав своє життя на вівтар нашої перемоги. І згадуємо їх, якими вони були в житті, як кохали, як посміхалися, як любили Україну. Там, на небесах, їм це надзвичайно важливо. Як нам важливо тут знати, що наш небесний полк, ні, то вже не полк, набагато більше. Наше небесне військо нас підтримує і оберігає. Знаєте, розкажу вам одну бувальщину, яка прийшла ось цими годинами, різними способами доходить інформація, в тому числі з тимчасово окупованої території, де є так зване російське військо. Пам'ятаєте, як хтось сказав, розчинився окупант в чорноземі, гей, бо працюють ЗСУ по цій темі. Так от, так звана морська піхота Російської Федерації, а є такий підрозділ, такі підрозділи і на Чорноморському флоті, дуже жалітися стали. Знаєте чому? Бо їх стає все менше. Вони йдуть в той самий чорнозем, український чорнозем. В Херсонських степах, Миколаївських степах, так само, як у березні згнили під Києвом. Бо їх знімають з кораблів і кидають на суходіл.
Бо треба гарматне м'ясо. Так от ця так звана морська піхота, чорні берети, вони жаліються, що їх перетворюють на піхоту. І вони вже не можуть виконувати функції морського десанту. Я лише одному дивуюся, ви що там справді розраховуєте ще на морський десант, на наш одеський берег? Слухайте, мерзоти, наше Чорне море для вас вже стало мертвим морем. І таким залишиться в найближчому майбутньому і на всі віки. Бо ми переможемо. Отож, до речі, на кораблі гонять нове гарматне м'ясо нових так званих морських піхотинців. Їх чекає та сама доля – загинути в Україні. І то не найгірше десь піти на чорнозем, бо гірше, якщо додому повезуть в пакетику. Якщо повезуть, якщо довезуть, якщо поховають, і якщо ваші батьки отримають за вас машину, яку вони так довго чекають. Не вас, а машину за те, що вас вб'ють. А ми будемо вас нищити, нищити, бо кожен мертвий росіянин – це живий українець. І це аксіома. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Знаємо, що ми переможемо. Віримо та підтримуємо Збройні Сили. Тримаємо стрій. Пам'ятаємо про ракетні загрози. Пам'ятаємо. Виживемо і переможемо. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!